Загальне мікробне число визначають як кількість мікроорганізмів, яку виявляють у 1 грамі досліджуваного ґрунту. Для визначення загального мікробного числа ґрунту використовують два методи: посів на тверді поживні середовища і метод прямого мікроскопування. Прямі мікроскопічні методи дають змогу виявити і підрахувати значно більшу кількість мікроорганізмів. Вона в 1000 разів перевищує ту, яку обчислюють методом посіву. Метод посіву дає змогу враховувати не лише кількість, а й груповий, а часто і видовий склад мікробоценозу ґрунту, а також виділяти з ізольованих колоній, що виросли на чашках, чисті культури мікроорганізмів для подальшого дослідження та ідентифікації. Одним з методів прямого мікроскопічного вивчення ґрунту є метод Виноградського у різних модифікаціях. Метою роботи є навчитися визначати чисельність мікроорганізмів у досліджуваних зразках методом прямого мікроскопування. Завдання: визначити чисельність мікроорганізмів у ґрунті методом прямого мікроскопування. Для визначення чисельності мікроорганізмів у ґрунті методом прямого мікроскопування потрібно на предметне скло нанести 10 мікролітрів ґрунтової суспензії з розведенням 10 мінус 1. Під скло потрібно поставити трафарет з квадратом площею 4 см квадратні. Скло обов'язково має бути знежирене. Після цього петлею рівномірно розподіляємо цю краплю суспензії по цьому квадрату площею 4 см квадратні.
Препарат обережно висушуємо над полум'ям пальника. Фіксуємо препарат, зануривши його у 96% розчин етанолу на 15 хвилин. Через 15 хвилин виймаємо препарат, промиваємо і занурюємо у карболовий еритрозин для фарбування на 30 хвилин. Через 30 хвилин виймаємо препарат, промиваємо і висушуємо над полум'ям пальника.
Мікроскопуємо під імерсійним об'єктивом. Підраховуємо кількість червоних клітин у полі зору. Цю кількість підраховуємо у 100 полях зору, а потім розраховуємо середнє значення. Для того, щоб розрахувати кількість клітин в одиниці об'єму суспензії, потрібно знати площу поля зору. Для цього вимірюємо його довжину і ширину. Якщо рахуємо клітини безпосередньо під мікроскопом, то для визначення площі поля зору вимірюємо його діаметр з допомогою об'єкт мікрометра. Отже, розраховуємо площу поля зору. Для цього множимо довжину на ширину і отримуємо 14 647,5 мікрометра квадратних. Середня кількість клітин у 100 полях зору становила 21. Відповідно, у цій площі поля зору є 21 клітина, отже, розраховуємо, скільки клітин є у 4 см квадратних. Це, власне, є та площа, на яку ми розтирали 10 мікролітрів ґрунтової суспензії. 4 см квадратні дорівнює 4 на 10 в восьмому ступені мікрометрів квадратних. І, відповідно, на цій площі було 655 тисяч клітин. Оскільки ми на предметне скло наносили 10 мікролітрів суспензії, відповідно, ця кількість клітин була у 10 мікролітрах. Відповідно, розраховуємо, скільки клітин було у 1 мл, а 1 мл – це є 10 в шостому ступені мікролітра. У 1 мл за розрахунками є 6,5 на 10 в десятому ступені клітин. Але це є у розведеній в 10 разів суспензії, адже ми для виготовлення суспензії до 9 мл розчину натрій хлориду давали 1 грам ґрунту. Відповідно, для того, щоб розрахувати кількість клітин у 1 грамі ґрунту, потрібно помножити цю кількість на розведення, тобто на 10. І отримуємо 6,55 на 10 в 11 ступені клітин на грам ґрунту.